В'яжемо ось такого імбирного пряника. Можете обирати будь-яку плюшеву пряжу. У мене ось така. Якщо ви виберете тоншу ниточку, якусь бавовняну, то пряник просто буде меншого розміру. І так робимо кільце амігурумі. Часто бояться цього слова. Ось так складаємо ниточку, щоб менша частинка була поверх. Занурюємо гачок і зразу беремо довшу частинку нитки і робимо три повітряні петлі. Але підтримуйте, бачите, оця менша вже в мене хоче тікати. Один, два, три. Пров'язали. Вона має у вас е, зменшуватись. Попробуйте потягнути, щоб коло зменшилось. Все. Тепер тут тримаємо гарненько і далі зробили три петлі і далі робимо одинадцять стовпчиків з накидом. Має всього бути дванадцять. Це ті три повітряні петлі замість першого. Далі накид, в серединку круга, цю ниточку зразу вплітаємо, вийняли і зробили через дві, знову у вас дві нитки на гачку, ще через дві. Знову накид, в серединку, вийняли, пров'язали. Три і так, далі робимо, має вийти у вас дванадцять. Все, я зв'язала одинадцятий, дванадцятий – це ті три повітряні петлі. І ниточку затягуйте, але так акуратно, бо вона плюшева, може ще вам порватися. Все, зробили, максимально затягнули. Тепер нам треба приєднати, щоб круг замкнувся. Цю ниточку можете десь тут погуляти нею і трішки припалити, щоб вона зафіксувалась і вам не поролась. <clears throat> Шукаємо цей третій стовпчик і просто робимо з'єднувальну в нього петлю. Все, так як закрили, замкнули коло. Тепер ми робимо знову три повітряні петлі, один, два, три, і ще п'ять стовпчиків з накидом, аналогічно, як ми тут робили, але в цю саму основу. Тобто один у нас є і ще п'ять. Раз. У нас буде таке півколо. Три. Ой, я спішу. <laughs> Чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять і ще одне шість. Тобто оце в нас була голова пряника, а ось тут вже тіло. Так, ми гарненько пров'язали і тепер його Перевертаємо в'язання і робимо ручки. Один, два повітряні петлі набираємо, три, чотири. чотири петлі зробили. Робимо накид і в другу петлю робимо стовпчик, але вже той стовпчик буде напівстовпчик з накидом. Накид. Вкололи, бачите, один, два, три. Вкололи сюди, гарненько пальчиками допомагайте, вийняли, на гачку у вас є три петельки і їх разом пров'язали. Знов накид, дивитеся, ось тут у нас є. Вийняли, пров'язали. Накид і ще остання. Вийняли, пров'язали. Ручка є. Тепер її треба приєднати до тіла. Ми приєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Бачите, тут у нас косички є. Ми під цілу косичку, яка найближче до ручки, вийняли і приєднали. Все, ручка приєднана. А тепер треба перейти на наступну петельку. Так само під цілу петлю вийняли, пров'язали. Перейшли і робимо ніжки. Ніжки можна зробити довші. Давайте набираємо шість. один, два, шість петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали шість. Я так захопилася в'язанням, що навіть не замітила, що в мене тут ниточка закінчилась. Я скоренько пров'язала з іншої. І так, шість петелечок у нас є. Тепер робимо накид і в другу, це є перша, в другу робимо так, як ми робили ручки. Захоплюємо за одну дольку, вийняли на гачку раз, два, три і через три пров'язуємо. Знову накид в наступну. Акуратненько просто прораховуйте, щоб у вас було п'ять. два, три, <clears throat> чотири і п'ята. Все. Тепер ніжку треба приєднати з'єднувальним стовпчиком і знову перейти на наступну. Знову наступна петелька, вийняли, перейшли. Робимо знову шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер накид. І знову в другу петельку аналогічно з ножкою пров'язуємо наступну. Вийняли. Рахуємо, щоб було п'ять. Раз, <clears throat> два, Три. Зараз ниточка. До речі, я в'яжу гачком чотири з половиною, ви можете в'язати і три з половиною, бо то буде щільніше, чотири, чотири з половиною, п'ять. Який є під рукою, можете пробувати, і як ваша рука в'яже, це залежить. Так, пров'язали п'ять. <clears throat> Ось такий вже вимальовується. Тепер знову приєднуємо і переходимо. Все. І тут робимо ручку. А на ручку скільки ми набирали? чотири. один, два, три, чотири повітряні петлі. Тобто на ручку чотири, на ніжки шість. чотири набрали, робимо накид і в'яжемо в другу. один, два і остання петелька три. Так, ручка в нас готова, і ми її постарайтеся паралельно цій стовпчиком з'єднувальним приєднати. Можете ось тут найближче, якщо він вам поможіть пальчиком, знаєте, щоб вам акуратно, бо він може втікати, приєднали. Обриваємо ниточку, витягуємо її, гарненько тут пальчиком затягніть і е, з виворітної сторони просто пройдіться ще акуратно під петельками. Ось. І тут з головою теж пройшлися і бажано, ну, можете ще зав'язати вузлик і підпалити оці кінчики запальничкою, щоб вони не торочилися. І ваш імбирний пряник готовий. Поправте його ручками, тут зав'яжіть бантик і пряничок готовий.
Поки будуть новорічні свята, потім знову декорації змінити. Ось пряником, бантиком і що ще там захочеться, <laughs> пончиками.